Сьогодні вперше в нашому місті змагання Кубку міського голови з боксу в командному залі. 200 учасників, 6 клубів нашого міста. Дякую за підтримку міському голові, ГО «Бджола». Дякуємо нашим всім спортсменам та тренерам, які залучилися до проведення цього змагання.
Ви майбутній чемпіон. Ми робили, будемо робити все для того, щоб спорт в нашому місті розвивався. Але в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що в ці складні для країни часи наша молодь має змогу займатися спортом.
Сьогодні треба було обов'язково виграти.
Організація турніру на вищому рівні. Це заслуга мерії, це заслуга його помічників, це заслуга всієї команди, яку він очолює. Дуже, дуже, дуже гарно.